Зараз з нами на прямому зв'язку Ірина Верещук, це віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Пані Верещук, наші вітання вам.
Вітаю.
Вечір добре.
А є, можливо, вже початкові так цифри по цій ініціативі? Скільки вже звернулось з наших громадян, які перебувають поза межами країни? Чи ще рано, ну, ці проміжні підсумки рахувати?
Ще рано. Дайте трішки людям часу і дійсно дякую вам за те, що ви робите зараз для того, щоб мир був на засадах правосуддя. Якщо не буде правосуддя, не буде миру.
Тим часом, пані Ірино, маємо інформацію. В Україні заочно засудили двох окупантів, які жорстоко знущалися з мешканців Чернігівщини. Сьогоднішня інформація. Чи маємо вже загальну статистику про те, по скількох з них вже пройшли судові справи і скільки залишаються на розгляді в суді? Кого судимо заочно і хто присутній таки в Україні і може отримати особисто, почути від судді вирок?
Ця статистика точно є у Офісу Генерального прокурора, бо саме вони є лідерами у цьому процесі, за що я їм, звичайно, дуже дякую. І ми знаємо, що є вже дійсно довічні ув'язнення. Так, ми маємо і 15 років для ворогів, які прицільно знищували цивільне населення. Отже, статистика у Офісу Генерального прокурора.
Угу. Давайте поговоримо про Херсонщину. Примусову депортацію розширюють окупанти зону, з якої примусово вивозять людей або наполегливо рекомендують, лякаючи Збройними силами України. І тут має бути істеричний сміх порушеннями правила ведення війни з боку українських військових. Що з цими людьми? Чи вдалося встановити зв'язок бодай з кимось з тих, кого примусово вивезли вже з Херсонської області? І чи є шанс, щоб із тих точок, куди їх повивозили, з Крим там, чи Анапа, чи куди їх там везли, люди таки приїхали в Україну?
Є такий шанс і є такі контакти. У нас є створено координаційний штаб, який я маю честь очолювати. Ми щотижня розглядаємо справи, коли, до прикладу, у людей не вистачає документів, коли не вистачає відповідних рішень, так, або консульських служб, або наших ДМС, чи Мін'юсту, чи інших органів, щоб люди швидко повернулися до України. Ми вирішуємо такі справи, ми знаємо про таких людей. Головне, щоб люди мали інформацію, якими є способи, щоб повернутися до України.
Знову ж таки, от стосовно цих людей, так, пані Верещук, яких насильно депортували і проти яких вчиняли злочини, так, рашисти, і не тільки. Можете зараз ще раз деталізувати, нас дивляться і поза межами нашої країни, так, дуже багато наших земляків, звертатись куди саме, і знову ж таки те, на чому акцентували і ви, і ваші колеги, так, у тому зверненні, відеозверненні, яке ми перед вашим включенням включали, гарантії захисту інформації, от знову ж таки, на чому ґрунтуються вони?
Це таємниця слідства, так як я і казала у своєму зверненні, будуть знати лише правоохоронні органи та судові органи. Ми обов'язково забезпечимо гарантію збереження таємниці. А куди звертатися? War Crimes Go.ua є, я думаю, у вас теж є, напевно, посилання на цей сайт, це портал.
Так.
Будь ласка, зверніться, залиште свої контакти, з вами зв'яжуться і зафіксуємо факти злочинів, а потім і доведемо справу до кінця.
Добре.
Давайте поговоримо ще раз про ті регіони, які щойно звільнені, да, від окупантів. Велике, велике запитання, скажімо так, і неоднозначну реакцію викликав ваш заклик, абсолютно притомний, залишатися людям, які зараз за кордоном, якщо немає гарантії, а гарантії в Україні зараз немає, давайте будемо тверді у цьому розумінні, що зиму точно перезимуємо в теплі і зі світлом, не повертатися з-за кордону. Що стосується тих регіонів, які звільняють від окупації, чи є підготовлені місця, куди люди можуть виїхати? Чи є місця, де їх чекають? Чи не вийде так, як, знаєте, як в першу і другу хвилю, коли люди тікали від війни в інші регіони, їм казали, що та ні, немає місць, їдьте кудись в інше місце, у нас тут, як це, перенаселені міста і інфраструктура не витримує.
Так.
Як з цим?
Є такі місця, є такі регіони. У керівників ОВА, до прикладу, Харківської області, так, вона найбільше зараз деокупована, рівно як і Донецька область, рівно як на часі Луганська і Херсонська область. Вони мають усі інформаційні бюлетні, вони знають, куди евакуйовувати, в який спосіб. Рівно як і волонтерські організації, за що я їм дуже дякую, долучаються, до прикладу, на Харківщині вже евакуйовано 22 тисячі людей з початку деокупації, так, зі звільнених територій. Ми говоримо про те, що Херсонська область теж знає, куди вони їдуть. Тобто це Тернопільська, це Закарпатська, це Полтавська, це в тому числі Кіровоградська. З Донецької області, до прикладу, їдуть найбільше до Львівської і Кіровоградської. Ми забезпечуємо безкоштовні потяги евакуаційні, безкоштовний транспорт, розселення, продукти харчування, медичне забезпечення і найголовніше – це допомога готівкою. 2 тисячі для дорослого, 3 тисячі для дитини, а також для людини з інвалідністю уже в потязі отримає кожна людина для того, щоб відчувати себе більш впевненіше.
Готівкою, прям готівкою чи готівкою на картку мається на увазі переказ?
Так. Ні, готівкою прямо в поїзді або на пероні, куди вони прибувають. От я сьогодні подивилась статистику, 75 мільйонів гривень ми вже виплатили таким людям, які погодились евакуюватись з деокупованих територій.
Угу.
Пані Ірино, я скористаюсь нагодою, і я особисто вам подякую за небайдужість. Я, ну, знаєте, не чекала, що звичайний пост у Facebook про дівчинку, колегу, нашу журналістку, яка виїхала, Валю, яка виїхала з Маріуполя, про те, що там якась складність вийшла в Хмельницькому з квартирою, відреагує так багато людей. І коли реагує міністр і пише в особисті мер, то напевно, що людям не байдуже. Але я вичитала мільйон коментарів з того всього. І знаєте, в чим проблема? Проблема в тому, що люди діло пишуть. Вони кажуть, а у нас не регулюється система оренди житла взагалі в Україні, а коли сталося питання з людьми, які потрапили в складні життєві обставини, то, ну, абсолютно. То, можливо, є сенс створювати якісь спеціальні робочі групи, і тоді беріть ми в допомогу, тим паче, що є багато знайомих, які знають, з чим вони стикнулися, і потрібно врегульовувати це питання. Якщо врегулювали, то що, якщо йде мова вже про врегулювання і йде перші напрацювання, то розкажіть, що, якщо ні, то чим ми можемо бути корисні, аби розпочати цей процес, бо не байдуже.
Дійсно, щодо оренди у перші місяці була різна інформація. Так, коли одні розкривали двері абсолютно безкоштовно, так, залишаючи людям можливість і жити, і користуватись усім майном, то інші навпаки піднімали вдвічі чи втричі, так, забороняли з домашніми улюбленцями, що теж залишало людей там під обстрілами, бо не могли залишити своїх собак чи котів. І тут дійсно були питання щодо дороговизни такого житла. І я пам'ятаю цей приклад, який ви зараз привели. Дійсно, ситуація була в наступному, тому що людина була з Маріуполя, так, і це зупинило потенційного орендодавця у тому, щоб надати житло. І це, звичайно, не поодинокий приклад. І нам потрібно, напевно, робочу групу, але що зробив уряд уже? Є система прихисток, ви, напевно, знаєте, так, коли можна зареєструватися, дати своє житло, і людина буде отримувати компенсацію від уряду за, до прикладу, комунальні послуги.
Звісно.
То ми підняли цю ставку від 450 гривень до 900 гривень. Це разом з Червоним Хрестом нам вдалося зробити, вони вишукали такі можливості, і уряд наполовину профінансував, а наполовину наші міжнародні партнери. Також ми розширили коло, хто може надавати такий прихисток, до прикладу, приватні організації, ФОПи або навіть релігійні організації. Церкви скаржили, що у них є така можливість, але вони мусять платити високі, так, комунальні платежі, допоможіть. І ми це теж зробили. Якщо ще якісь є пропозиції, давайте, ми завжди відкриті.
Чесно кажучи, пані Верещук, знаю я про, і Олена знає про цю систему прихисток, зокрема, і не тільки, та й наші родичі і близькі, але, відверто кажучи, Це моя особиста думка, не вистачає промоції. Ну, бо реклама прихистку на телебаченні губиться серед реклам лікарських засобів, яких там більше 70%. Ну, в силу того, що рекламний ринок, немає його. Так само з інтернетом. Багато ініціатив рекламується стосовно допомоги нашій армії, так, і допомоги волонтерам, проте, ну, рідко дуже зустрічається от реклама саме таких подібних вебсайтів, які б допомагали тим громадянам, так, які шукають житло, і тим, хто б хотів, знову ж таки, своє житло дати тим українцям, які його шукають. От тут, ну, мабуть, порада, якщо так можливо, якщо ми можемо теж доєднатися якимось чином, ми залюбки так це зробимо, кажемо офіційно в ефірі «Ми Україна».
Ми готові, да.
І питання, яке стосується окупованих територій, громадян, які перебувають там. Яка порада була б актуальна сьогодні для українців на Херсонщині, на Донеччині, на Луганщині і на Запоріжжі сьогодні?
Зараз там складна ситуація, як ви знаєте, на Василівці це єдиний блокпост для 4 областей. Буквально тисячі людей хочуть вирватися з цього пекла. За останній тиждень лише 875 особам вони змогли вирватися, так, якщо в порівнянні, до прикладу, у літні місяці щодня близько 1500 людей могли перетнути блокпост на Василівці. Тобто, уявіть, а тут за тиждень навіть тисячі людей немає. Це дійсно в рази зменшилась можливість пропускна, так? Вороги не дають можливості евакуюватись. Їх депортовують насильно, якщо ми говоримо про Херсонську область, зокрема, до Російської Федерації. Я знаю, що їх насильно паспортизовують. Я все-таки закликаю не колаборувати, не намагатися встановити контакти з окупаційною владою, за можливості уникати всіляких контактів з ними, якщо немає можливості евакуюватися, і намагатися зробити все, щоб дочекатися деокупації.
Дякуємо вам. Ірина Верещук була з нами на зв'язку, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій.
Спасибі.